Друже, ти їздиш на мотоциклі років 20, напевне.
Та може більше, да.
Як ветеран зараз. Яке твоє враження? Чи змінилось щось порівняно з тим, як було до повномасштабки, коли ти сідав на мотоцикл? Як зараз відчувається цей вайб? Як взагалі можливість їздити на мотоциклі? Як це сприймається тобі внутрішньо?
Знаєш, зараз же з'явилися ветеранські рухи в мотоспільнотах окремі. Так, інтегровані в мотоспільноти, вони приїжджають на всі фестивалі, спілкуються з іншими клубами. Це все абсолютно відкритий світ. Знаєш, мотосвіт відкритий, так? Але їх вже три. Не один, що, ну окей, всі ветерани прийшли сюди. Ні. Всі розуміють, що навіть ветерани різні. У кожного своє бачення, більш гумористичне, більш серйозне, більш схоже на армію або що. І вже з'явилося три мотоспільноти величезних, які об'єднують купу мемберів по всій Україні. Відповідно, ти знаєш, це абсолютно нормально, як після Другої світової почали спершу пілоти підтягуватися в мотоклуби, потім інші мілітарні, там, представники мілітарних там підрозділів. Вони стали об'єднуватися в мотоклуби, і це дало великий поштовх навіть не для терапії такої психологічної, а навіть для промисловості американської. Люди почали цікавитися мотоциклами, купувати мотоцикли, то сьо. Тому хто знає, можливо, з нашими ветеранами повториться ця історія, що найменше мотоспільноти вже створюються. Тому, мені здається, це абсолютно здравий замінник того, чого, можливо, хлопцям не вистачає. Адже воно приносить адреналін, чого немає зараз вже в цивільному житті, да? Воно приносить відчуття і єдності з іншими членами мотоспільноти, рівності, спільності, дотичності до якихось там пригод. Ясно, що воно все різне, але певною мірою може замінити.
З цих трьох напрямків, який тобі найближчий?
З цих клубів, маєш на увазі?
Так.
Не знаю, мені, напевно, Veterans MC через те, що вони впорядковані, структуровані, зрозумілі. А я нещодавно спілкувався з одним з них, з мемберів, і кажу, так а що, а чим от краще Veterans MC краще за армію? Він каже, ну краще тим, що не треба звіти подавати. <laughs> Порвав мене все. Я кажу, да, ці звіти, це паперова українська вся армія, це важко. А кажу, а чим гірше? Він каже, ну гірше тим, що, напевно, не можна носити зброю. Ну, принаймні, відкрито.
А?
Добре, заради справедливості ми маємо назвати всі три клуби, так? Це Veterans MC, Меморія і Свідки Валери.
І? Ну, так, але це інша назва. Я її не пам'ятаю.
А як?
Ну от як, розумієш? Заради справедливості. Так, і заради справедливості ми маємо назвати всі ті три клуби, які є, але вони підуть субтитрами.
І заради. Розкажи, чому Сузуки? Це ж вже багато років.
Оптимальна ціна, якість. Ти знаєш, можна купувати такої ж якості класну техніку за значно більші гроші. Але навіщо? Гроші потрібні твоїй родині, не лише тобі. Гроші потрібні тобі на майбутнє, на неочікувані витрати і так далі. Японці як будували? До речі, Сузуки, японська техніка, а японці за їхніми там кодексами самураї і так далі, там в дитинстві ще не читався. Вони казали, що ти не маєш собі права побудувати хату, якщо в разі чогось, а в Японії це чогось буває часто, набіги сусідніх кланів, сімей, цунамі і так далі, ти не можеш побудувати ще одну таку ж хату.
Ух ти.
Тобто мається на увазі, що все те, що ти створюєш в цьому житті, має бути замінне, принаймні має мати шанс на це. Я знаю власників однієї баварської компанії, особливо власників машин, які купують цю машину, а потім вона стоїть, бо в них немає за що заправити. Але вони купили саме цей бренд, бо це дуже важливо. Мені не важливо, який бренд абсолютно. Мені важливо, що воно класне, воно їздить, воно приносить неймовірні емоції і забирає не настільки багато грошей, як могло б забрати. Так а навіщо? Заради того, щоб ходити в куртках саме з емблемами і казати, що я саме з цієї групи, ну це смішно, ми ж всі ніби дорослі люди, але виявляється, що є й дорослі діти.
З емблемами? Клас. Насправді, на Сузуки я не їздив дуже давно. Мабуть, що від попереднього сезону Мотокраїни. Але я знову осягнув, згадав, точніше, які вони м'які і комфортні мотоцикли. Тобто Вінниччина красива, мальовнича, але з дорогами тут не завжди все добре. Це насправді для мотоциклів це великий плюс, тому що ти можеш значно швидше і значно комфортніше проїжджати ті всі бруківчасті моменти, ті всі той весь бездоріжжя, яке машиною будеш значно довше стрибати.
Абсолютно. Машини, коли їдуть вони за тобою, вони відразу навіть найшвидше. Вони гальмують, бо їм потрібні оці дві їхні колії, дві рельси, а в тебе рельса одна, і ти між крапельками, як Кравчук. І, до речі, я спробував цей велосипедик, ну він абсолютний велосипедик. 800 кубів, потужний великий мотоцикл з купою кінських сил, купою місця для всякого свого лантухів, шмаття. І він настільки, да, настільки легко рулиться, прикол.
Відчувається просто одною рукою.
Я ніколи не катався, так що дякую, що дав мені цю можливість.
На здоров'я, згадай цю дружбу.
Для мене от дуже важливий критерій після декількох днів катання інтенсивних, як оце у нас. Що каже моя спина?
А, і що вона каже? Мовчить?
Мовчить, <laughs> мовчить, реально мовчить. Ось оце плюс підвіска, ну, це якийсь ідеальний меч.
Угу.
Я дуже давно не зустрічав на більш іменитих фірмах чи більш такого дорожчого сегменту не завжди воно так спрацьовує.
Я от дивився, що ти катався оце от в стоечки, да? Як тобі?
Тут чи тут?
Да? Ні, ну, взагалі.
Тут краще.
<laughs> Ну, тут просто він призначений для того, щоб...
Так. Трошки вищий руль, так.
Та. І от коли ми з дружиною на таких моциках катаємося, ми ж там їдемо далеко, ми не зупиняємося, щоб розім'ятися. А коли ми брали в тест ті мотоцикли, де ти їдеш ногами вперед, все в попку, все в копчик, все в спинку, все болить, господи, коли заправка?
Ти в напрузі постійно, боротьба.
Да, заправлятися не треба, але коли заправка? Кави ти не хочеш, але коли заправка? І ось, ну, нарешті ти заходиш так, треба же що ж взяти. <laughs> Якусь каву.
Треба. Давай в телефонах трошки залипнемо, просто розвіємось.
Так, а тут реально їдеш, насолоджуєшся швидше, повільніше, побачив цей захід сонця, пригальмував собі 60-70, котишся, відчуваєш цей дивовижний там енергетику. Треба швидше, вжу, 100 плюс, скільки тобі там до 200, погнав, погнав. Тому, да, треба обирати той мотоцикл, який буде приносити не лише емоції, але й нормальні фізіологічні відчуття.
Ну, баланс не дарма важливий в цьому всьому. Твої рекомендації ветеранам. І не тільки ветеранам, а людям, які повертаються в цивільне життя після служби, які повертаються в цивільне життя на короткий час відпустки. Що робити? Як робити?
Та що робити?
В контексті мотоциклів.
В контексті мотоциклів не сидіти вдома. По-перше, у всіх мотовиробників є тестові мотоцикли. Ну, в мене є там мрія, можливо, там приєднайся і разом зробимо якусь там мотоподію для ветеранів. Можливо, навіть на одну, можливо, там по містах поїдемо, щоб взяти тестові мотоцикли у виробників. Всі виробники абсолютно відкриті, ну, виробники, імпортери, представники в Україні, да? Вони абсолютно відкриті до ветеранської спільноти. Вони кажуть, що хочуть, будь ласка, буде знижка. Давайте заходьте, будемо щось придумувати, будемо якісь розстрочки давати або що для ветеранів, відкриті двері і вікна теж. Тому приходьте, пробуйте, катайтеся, можна взяти там один сьогодні, другий завтра, порівняти, реальний там досвід отримати. Це неймовірно. І я, до речі, знаєш, я нещодавно обслуговував мотоцикл в салоні одному, не будемо казати в якому, завів мотоцикл, поставив на обслуговування, відійшов, кажу, дайте мені, будь ласка, цей вот. Вони кажуть, а ви ж ветеран, да, можна там книжечку подивитися, ОБД є, угу. От вам знижка. Намалювали хорошу знижку, 15% на все це. Я кажу, о, так давайте ми про вас відео якісь знімемо, там щось скажемо, давайте зараз, може, там YouTube якийсь там запилимо. Ні, ні, нічого не треба. Це просто наш знак поваги, пошани і пробачте, що мало. Тобто вони будь-де без твоєї ініціативи все одно намагаються принести щось корисне, приємне.
Ну, це свідома позиція. Це дуже відгукується.
Взагалі ветеранам, ти знаєш, зараз Міністерство у справах ветеранів вже ж існує, і воно працює, як на мене, зараз, ну, трошки навіть наперед, ніж є, бо незабаром будуть виклики, ще більше хлопців будуть повертатися. Відповідно, треба вже...
І дівчат.
Та, і дівчат, пробач. Дійсно, треба підготувати базу вже не на існуючу кількість, а на набагато більшу. Через це закладаються програми, ну, глобальні. Крім того, що будь-хто з виробників або що там дає знижки, і це просто, умовно кажучи, прохання, це неможливо декларувати чітко, знаєш. Але є чіткі декларативні моменти. Наприклад, те саме дивовижне лікування зубів, бо зуби у всіх сипляться. Де б ти не був, яку б ти службу не ніс, на передньому краю чи просто сидів в холодному окопі десь на другій лінії, зуби сипляться. Від міністерства зараз є програми, де по 60 тисяч гривень за один приход до стоматолога тобі можуть компенсувати. Це за один прихід. А можна ж не один прихід зробити. А за 60 тисяч ти можеш зробити собі не просто там дірочку залатати, а вже почати щось, я не знаю, навіть там штифт поставити або що, основу для вже того, на чому в старості будуть триматися твої зуби.
Це суттєво.
І ця стоматологічна програма, вона ж завжди відстає від медичної. Медична вперед, пропозиції, то все. І стоматологія, як на мене, це показник, знаєш, дуже сильний, що робиться в медицині.